Трампа, про вчорашню інавгурацію. Давайте з того, що ви відзначили під час тих подій, які мали місце вчора у Вашингтоні, в Капітолії, в ротонді Капітолії. Отже, чим примітна була ця інавгурація, чим особлива? Ваші думки?
Попри те, що Дональд Трамп вважається дуже непередбачуваною людиною, якраз його інавгурація відповідала всім раніше анонсованим заявам, несподіванкам, ну і так далі. Власне кажучи, достатньо промовистим була поведінка друга і соратника Дональда Трампа Ілона Маска. І, власне кажучи, це демонструє, що буде досить весело американській державі, коли Ілон Маск візьметься за реформування державного апарату. І що би я відзначив особисто, це той факт, що на інавгурацію були запрошені лідери деяких держав, президент Аргентини, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, але не було найбільшого друга Дональда Трампа, як сам себе називав Віктор Орбан. І, власне кажучи, це теж дає певні сподівання, що аж занадто велике намагання грати на дві сторони, і на Сполучені Штати, і на Росію з Китаєм, не подобається Дональду Трампу. І, власне кажучи, все інше очікувалось, і очікувались укази Дональда Трампа, і вочевидь, що і призупинення допомоги, і вихід з Всесвітньої організації охорони здоров'я, і той факт, що Дональд Трамп буде ну, фактично переглядати політику в сфері міграції і так далі. Все це відбулося, і зараз буде достатньо важливо, наскільки жорсткою буде реалізація цих кроків.
Угу. Та, ну, пане Олександре, ви почали говорити про те, хто був присутнім на інавгурації. Згадаємо, що український президент Володимир Зеленський в інтерв'ю говорив про те, що він не проти був би поїхати, але чекав на запрошення. Врешті президент не поїхав. І можна тут згадати про те, що Трамп не говорив у своїй інавгураційній промові про Україну, хоча і загалом мало говорив про зовнішню політику. Як ви це все оцінюєте в комплексі?
Так, він дійсно не сказав про Україну, не сказав нічого про Росію. І, власне кажучи, серед своїх дуже гучних попередніх заяв він згадав тільки про Панамський канал і про Панаму в своїй інавгураційній промові. Хоча потім, під час спілкування з журналістами, він якраз і говорив про Україну, про Росію, про Гренландію, про Канаду, про Європу і так далі. Тобто це не означає, що він про ці теми забув, але це означає, що він не бачить, що він зможе, Дональд Трамп зможе швидко реалізувати всі ці обіцянки, бо в інавгураційній промові він сказав ті моменти, які він точно і швидко буде реалізовувати. І, власне кажучи, що стосується от України і Росії, заява Дональда Трампа про те, що, власне кажучи, Путін руйнує Росію і він має піти на велику угоду, інакше Росії буде неперелівки. Ну, от це якраз і певним чином дає сподівання, хоча, знову ж таки, жодної конкретики ми ще не бачимо. Інший важливий момент, що вже затверджений новий державний секретар Сполучених Штатів Марк Рубіо, і він теж говорив про Україну, і, власне кажучи, теж в його заявах не було тих наративів, які ми чули з боку росіян і проросійських медіа і політиків, мовляв, Трамп зіллє Україну.
Угу.
Якраз Марк Рубіо казав, що велика угода – це той момент, коли всі поступаються чимось.
Угу. До речі, пане Олександре, попри те, що прямо в своїй інаугураційній промові президент Трамп не згадував ані Україну, ані Росію, ані війну і агресію Російської Федерації проти нашої держави, але він згадував це опосередковано в контексті побудови найсильнішої армії, яку коли-небудь бачили. Він згадував про армію Сполучених Штатів, але водночас називав себе миротворцем і об'єднувачем. І ось що сказав, цитую: «Ми будемо вимірювати свій успіх не лише битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо, і, можливо, найголовніше, війнами, у яких ми ніколи не візьмемо участь». Тобто це не пряма, скажімо так, відсилка до російсько-українського протистояння. І знову ж таки, генеральна лінія закінчити. Можливо, це не було деталізовано, там конкретний план, кроки, але генеральна лінія зрозуміла, Трамп налаштований закінчувати. Щоправда, яким чином і знову ж таки про терміни станом на сьогодні ми не маємо уявлення. Але чи припускаєте ви, що в найближчій перспективі може відбутися, ну, як мінімум, телефонний контакт з Путіним, там в перспективі, можливо, кількох тижнів до місяця? І чи припускаєте, що, можливо, вже навесні може бути безпосередня зустріч Трампа з Путіним? Чи передуватиме цій зустрічі комунікація тет-а-тет з президентом України?
Тут важливий момент, дійсно, ви правильно звернули увагу, що Трамп заявив про те, що припинить війни і навіть зупинить ті війни, які ще тільки можуть відбутися. Але у поєднанні з заявою про найсильнішу армію всіх часів, це говорить про те, що Трамп сподівається досягати миру через силу і через, вочевидь, в тому числі воєнну силу. І те, що Дональд Трамп дав розпорядження готувати телефонну розмову з Путіним, власне кажучи, це вже заява представників його адміністрації, яка відбулася ще до початку інавгурації. І тут є, мені здається, важливий момент от посилки Дональда Трампа вже після інавгурації на прес-конференції, що він вимагатиме від Путіна закінчити війну, і розмови про те, що Дональд Трамп може зруйнувати Росію. І тут важливий момент, що телефонна розмова і зустріч – це трохи різні речі. Під час телефонної розмови, я думаю, будуть окреслені можливі поступки, на які готова піти Росія, і чи задовільнять вони Сполучені Штати. І тут от знову ж таки хотів би зазначити, що коли ми говоримо про мирний план, тут мова йде саме про мирний план Дональда Трампа, не Росії, не України, і бачення Дональда Трампа щодо того, як саме ця війна має припинитися. І таким чином зустріч Дональда Трампа і Путіна можлива, але я думаю, що вона можлива в тому випадку, якщо буде напрацьований приблизний, знаєте, чернетка такої угоди, де Путін має затвердити її. Інакше, я переконаний, для самого Дональда Трампа ця зустріч не матиме сенсу, оскільки він зараз хоче демонструвати, який він переможець, і проста пустопорожня зустріч не входить в його плани. І от саме тому я думаю, що дійсно багато що буде залежати від того, від реакції Путіна і від того, чи пристане він на ті чи інші пропозиції Трампа.
Угу. От, пане Олександре, ми так оптично говоримо про ті чи інші пропозиції. Ви можете припустити, що це можуть бути за пропозиції, на які може пристати потенційно Путін від Дональда Трампа?
Судячи з заяв представників вже новопризначеної адміністрації Дональда Трампа і план Келлога, який раніше поширювався, і, вочевидь, зараз немає серйозної альтернативи цьому плану. Зараз на столі лежить питання відтермінування вступу України до НАТО. І, на превеликий жаль, це думка самого Трампа, який якраз не в захваті від того, що Україна має вступати в альянс. Інший момент, як на мене, це те, що Росія залишає за собою контроль над окупованими територіями і, власне кажучи, їх повернення переходить на дипломатичний рівень, оскільки навряд чи бажання Росії, щоб цей окупація була легалізована в міжнародному сенсі, я не думаю, що на це піде навіть Дональд Трамп при всій його екстравагантності. Тому я думаю, що от перемир'я і певні поступки на рівні вступу, не вступу України до НАТО. І це головне, що зараз закинуло Путіну для того, щоб він обдумував цю пропозицію. Ну і ще плюс це послаблення санкційного режиму, бо в російській економіці дійсно ситуація не дуже, м'яко кажучи, добра, і це той пряник, який може запропонувати Путіну.
Дональд Трамп оголосив фактично під час своєї промови два надзвичайних стани. Один пов'язаний з енергетикою, інший пов'язаний з викликами так на кордоні. І він багато обіцяв про боротьбу з нелегальними мігрантами, навіть згадував про те, що може розгорнути війська США на південному кордоні. Ось ці надзвичайні стани, як до них ставитися? Бо звучить, звичайно, так, ну, насторожує надзвичайний стан, тобто, ну, щось екстрене, якось треба реагувати. Що з енергетикою? Чи дійсно відлуння, коли він матиме це для Росії? Тому що Трамп сказав під час інавгураційної промови «Drill, baby, drill», будемо так бурити і бурити, і буде більше нафти, буде ціна падати. Вочевидь, на Росію це повпливає. Ну і як щодо мігрантів, чи не стане це саме таким внутрішнім викликом у Сполучених Штатах? Бо так, на перший погляд, може скластися враження, ну ось є мігранти, дуже все просто, там відповідні служби їх зловлять і депортують, але йдеться про мільйони людей, йдеться про мігрантів в Штатах, якими керують демократи, можуть бути десятки, сотні, а можливо і сотні тисяч судових позовів. Тобто серйозні виклики. Отже, пане Олександре, по двох напрямках – енергетика і мігранти.
З енергетикою все набагато простіше, і дійсно бажання Дональда Трампа збільшувати видобуток нафти і газу в Сполучених Штатах вдарить по Росії обов'язково, і цього в Росії вже дуже бояться, бо це рішення не пов'язане з санкційним режимом, але для Росії критична межа ціни на нафту – це $50, і якщо вдасться зробити так, щоб ціна на нафту впала, ну, хоча б до цієї позначки, то, власне кажучи, у Росії дуже швидко закінчаться гроші, щоб вести війну, бо їх фонд благосостояння вже майже вичерпався, і до кінця року він буде на нулі. І вочевидь, що рішення Дональда Трампа і його заклики до Європи купувати більше нафти і газу з Америки якраз є конкурентами для російської нафти і газу. І тут, власне кажучи, рішення Дональда Трампа будуть антиросійськими. Я хочу нагадати, що саме Дональд Трамп свого часу ввів санкції проти Північного потоку-2. І тому, якщо буде економічний інтерес, Дональд Трамп буде діяти жорстко і швидко. І саме тому, власне кажучи, це є теж сподівання на те, що у Росії будуть проблеми з отриманням грошей і, власне кажучи, будуть проблеми з санкціями на цьому рівні. Я думаю, не просто так Джо Байден в кінці свого терміну запровадив жорсткі санкції проти нафтового сектору Росії. Що стосується мігрантів, це дійсно буде великий виклик, бо говорять різні цифри від 10 до 15 мільйонів. І вочевидь, що операція такого масштабу, вона потребує мільйонів, ну, вірніше, мільярдів доларів, великих фінансових ресурсів, організаційних ресурсів і, власне кажучи, задіяння Національної гвардії. Це може спричинити не тільки судові позови, і дійсно судові позови в Сполучених Штатах можуть тривати дуже довго, а і заворушення, і, власне кажучи, це може переключити Америку на внутрішній порядок денний з зовнішнього, і багато тих заяв Дональда Трампа, вони можуть залишитися лише заявами, бо вочевидь, що реалізувати боротьбу з мігрантами буде складно, тим більше, що це стосується не тільки от жорстко нелегальних мігрантів, а і попередньої політики Сполучених Штатів як на достатньо м'який режим для мігрантів. І, власне кажучи, знаєте, це може посилити ще, можна сказати, антиліберальну революцію в Штатах з боку Дональда Трампа, мова йде і про гендери, і так далі, і так далі. І це може посилитись акціями протесту з боку значної частини американського суспільства, які, ну, власне кажучи, цінують от всі ці речі. І знову ж таки тоді Дональду Трампу доведеться відповідати і на ці виклики.
Зрозуміло. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, ви його вже, пане Олександре, згадували в контексті того, що він хоча й друг Трампа, але не був на інавгурації, але радіє він щиро президентству 47-го президента Трампа. І він говорить, що розпочне разом з Трампом, Віктор Орбан, нову фазу наступу, метою якої є окупація Брюсселя. Він висловив думку, що президентство Трампа допоможе запустити другу хвилю масових правих політичних змін у Європі. Що думаєте стосовно цієї заяви, як загалом Трамп вестиме політику, провадитиме свою політику стосовно Європейського Союзу?
Ну, власне кажучи, знаєте, це нагадує от цитату з старого радянського фільму «Галантерейщик и кардинал – это сила». Бо якби Дональд Трамп цінував Орбана настільки, наскільки це здається самому Орбану, Орбан був би присутній на інавгурації. І, власне кажучи, коли Орбан говорить і апелює до Дональда Трампа, то при цьому Орбан разом з Фіцо хочуть російський газ і російську нафту, а Дональд Трамп вимагає від Європи купувати американську нафту і американський газ. І, власне кажучи, загравання Орбана з Китаєм може теж не сподобатись Дональду Трампу, і тому тут питання в тому, чи вдасться втриматись самому Орбану у владі, бо у нього зараз є опонент достатньо серйозний, і економічні проблеми, в тому числі через припинення фінансування певних програм з боку Європейського Союзу, от може стати великою проблемою для самого Орбана. Так, Орбан хоче, щоб в Європі відбулася оця ультраправа революція, але ми бачимо, що далеко не завжди це допомагає Орбану на прикладі прем'єрки Італії Джорджі Мелоні, яка, попри те, що вона лідер ультраправої партії, але вона дуже проукраїнська і вона якраз виступає за значну частину європейських цінностей, хоча є певні нюанси, наприклад, її заклик перенести столицю Європейського Союзу до Риму, це достатньо цікаво і емоційно.
Угу.
Угу. Пане Олександре, ну і насамкінець, можливо, ми дещо так наперед забігаємо, але варто згадати, що під завершення каденції, вже другої каденції Дональда Трампа, йому виповниться 82 роки, і він таким чином стане найстаршим президентом в історії Сполучених Штатів Америки. Його попередник, пан Байден, ну теж людина вже у віці, і ми бачимо, що ну були певні такі моменти, казуси з Байденом, коли він там не міг зорієнтуватися, куди йому йти, так само щодо висловлення думок і так далі. Але що чекає на Трампа? Невже потім те, що його команда, представники його команди, ну, скажімо так, критикували чим і намагалися тицнути палицею в Байдена через його вік, чи не станеться так, що щодо Трампа будуть використовувати схожі методи?
І я думаю, так, якщо політика Дональда Трампа не сподобається Росії, то вони включать свою пропагандистську машину на повну потужність. Але з іншого боку, ми бачимо, що Дональд Трамп оточує достатньо багато молодих людей, молодих політиків, його віце-президент, наприклад, і вочевидь, що враховуючи ще й характер Трампа, якщо почнуться такі закиди, то Дональд Трамп може перевести політику щодо Росії і Путіна на, знаєте, на такий особистий режим, режим особистої образи, і тоді, я думаю, Росії точно буде непереливки.